Після зими газон аж ніяк не радує око. На поверхні утворився щільний шар злежалої висохлої трави, змішаної зі сміттям, з'явилися плями та лисини. Сам собою газон не відновиться, йому треба допомогти.
Радий зустрічі з вами цього погожого дня. Нічим дихати, ні, не мені, газону, бо всі його пори забиті повстю. Відкрити доступ повітрю, волозі та добривам допоможуть аератори-скарифікатори «STIHL». До речі, все про садову техніку «STIHL» ви можете дізнатися на нашому каналі у зручний для вас час. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться своїм досвідом користування. А сьогодні поговоримо про аератори. Безумовно, вичистити газон можна і граблями, а проколоти дерен вилами. Тільки часу і сил це займе набагато більше. Я пропоную скористатися сучасними пристроями. Магазин «Добрий господар» презентує три моделі аераторів. Потужний бензиновий RL540, електричний RLE 240 та акумуляторний RLA 240.
Важлива перевага аераторів-скарифікаторів «STIHL» у тому, що ці садові помічники оснащені двома змінними валами для аерації та розпушування ґрунту. Ефективне, між тим дбайливе розпушування забезпечують 7 фіксованих подвійних лез.
Ви можете самі вирішувати, яка глибина аерації для вашого газону буде оптимальною. На ручці управління є такий регулятор глибини різання. Вибирайте одну з шести позицій в діапазоні до 25 мм. До речі, блок скарифікації можна опустити чи підняти за допомогою зручного важеля. В аераторах з електричним двигуном робоча глибина виставляється за допомогою регулятора на корпусі.
Зміна насадки не викличе складнощів, це робиться легко і просто за допомогою спеціального ключа. Такий ролик з пружинними зубцями допоможе позбутися моху та повстяного шару на газоні, не пошкоджуючи дерен.
Придбання бензинового агрегату буде доречним тим господарям, у яких велика до 2000 квадратних метрів ділянка, або якщо ви працюєте в обслуговуючій компанії. Модель RL540 має більшу ширину захвату 38 см проти 34, що властиво електричній та акумуляторній.
Компактні маневрені аератори RLE 240 та RLA 240 розраховані на площу газону до 500 квадратів. Їх перевага в екологічності та малошумності. Щоб не бігати по ділянці з граблями, збираючи рослинні рештки, аератори оснащені кошиком для збору трави на 50 літрів.
Швидко впорались, а тепер робимо раз, два, три. І у такому зібраному вигляді відправляємо аератор на зберігання. У моєму випадку транспортуємо на наступний об'єкт.
Якщо ви давно розмірковували над придбанням рятівника газону, саме час купувати у магазині «Добрий господар».